Якщо у вас є хвора рослина розмарину, яка вмирає, ви, мабуть, думаєте, де ви помилилися. Можливо, ви забезпечили його сонячним світлом, водою та доглядом, але воно все одно стає коричневим. Розмарин – досить легка трава, але вона може бути трохи вибагливою, коли справа доходить до ґрунту та води. На щастя, ця рослина витривала й, ймовірно, може бути відроджена за допомогою кількох змін у догляді. Давайте зануримося в 15 причин, чому ваш вмираючий розмарин може страждати, і як ви можете вирішити цю проблему. Коренева гниль. Коренева гниль є найпоширенішою хворобою середземноморських трав, таких як розмарин і лаванда. Цей вологолюбний патоген вражає коріння рослин і перетворює їх на кашоподібну, гнилу масу. Коли коріння починає гнити, розмарин більше не може поглинати воду та поживні речовини, необхідні для процвітання. Результатом є листя з коричневими кінчиками, мертві гілки та пониклий вигляд. Якщо проблему не вирішити, ви побачите, що ваш розмарин гине. Коренева гниль особливо проблематична на перезволожених ґрунтах, таких як важкі глинисті ґрунти, або на розмарині, вирощеному в контейнерах без належного дренажу. Садівники, які схильні надмірно поливати свої рослини, можуть створювати умови, сприятливі для розвитку кореневої гнилі. Ключові симптоми. Кореневу гниль досить легко діагностувати, коли ви викопуєте заражену рослину. Ви помітите a drooping, withered appearance, yellow or brown leaf tips, brown or black dead branches, death of entire sections of a plant. Крихкий, сухий вигляд. Unpleasant, damp smell from the roots. Soft, rotten roots when you dig up the plant. Як це виправити? Профілактика є важливою для захисту від цього неприємного грибка, але все ж є кілька кроків, які ви можете зробити, щоб врятувати заражену рослину, зокрема. Carefully dig up the rosemary plant. Використовуйте продезінфіковані секатори, щоб видалити гнилі корені. Якщо вся коренева система стала м'якою, рятувати рослину може бути пізно. Занурте або оприскайте коріння розведеним розчином перекису водню, одна частина перекису на дві частини води. Пересадіть розмарин в особливо добре дренироване місце, де коріння може дихати. Подвійна перекопка і поліпшення ґрунту перлітом, вермикулітом, галькою, вапняком або торфом. Під час вирощування в контейнері переконайтеся, що в горщику є великий дренажний отвір і суміш для заливки з великою кількістю гравію або пемзи. Забезпечте розведену дозу рідкої ламінарії або екстракту ламінарії, щоб допомогти рослині відновитися.
Trim off any dead or damaged foliage. Поливайте розмарин лише тоді, коли верхні кілька дюймів ґрунту повністю висохнуть. Place the rosemary in a warm, sunny location. Багато рослин розмарину можуть відновитися протягом 2-4 тижнів. Якщо відмираючий розмарин не відновлюється після пересадки, можливо, вам доведеться почати спочатку або звернути увагу на можливі проблеми, описані нижче. Перелив. Садівники-початківці іноді виявляють до своїх трав трохи більше любові, ніж потрібно. Розмарину потрібно значно менше води, ніж вашому саду. Середземноморські рослини звикли до сухого літнього клімату з тривалими періодами посухи протягом вегетаційного періоду. Розмарин справді любить сухість і почне скаржитися, якщо ви його переполите. Ключові симптоми. Недостатній і надлишковий полив іноді може викликати однакові симптоми у рослин. To identify overwatered rosemary, look for yellow or brown leaf tips. The leaves are soft and fleshy to the touch. Whole branches turning brown. The soil feels dirty, damp, or waterlogged. Поникле, важке листя. Слабкі або гнучкі стебла. Any symptoms of powdery mildew or gray mold. Any symptoms of root rot. Як це виправити? Найочевидніший спосіб виправити надмірний полив – це припинити полив розмарину. Для середземноморських трав надмірний полив є набагато більш проблематичним, ніж недостатній. Let the soil dry thoroughly. Дозвольте своєму розмарину деякий час пропустити посуху. Якщо ви вирощуєте в контейнері, поводьтеся з розмарином більше як з кактусом. Замість того, щоб дотримуватися звичайного графіка поливу, занурте палець у ґрунт і перевірте вологість перед поливом. Якщо земля прилипає до вашого пальця, зачекайте кілька днів і перевірте ще раз. Кілька верхніх дюймів ґрунту повинні бути сухими на дотик, перш ніж дати рослині пити. Недосипання. Недостатній полив може виглядати так само, як і перезволоження багатьох рослин. Обидві проблеми можуть проявлятися у вигляді жовтих або коричневих кінчиків листя та загального виянення рослини. Ось чому важливо перевірити ґрунт розмарину перед поливом. Занурте палець на кілька дюймів у ґрунт і зверніть увагу на текстуру. Якщо ваша шкірка запорошена або до неї нічого не прилипає, ймовірно, ґрунт дуже сухий і ваш розмарин потребує напою. При вирощуванні в контейнері можна також перевернути горщик догори дном і перевірити дренажний отвір. Ґрунт може виглядати блідим, пиловим або крейдяним.
Далі перевірте листя. Залитий водою розмарин зазвичай дуже крихкий і сухий на дотик. Стебла та гілки легко ламаються, тому що вони зневоднені. З іншого боку, перезволожений розмарин матиме м'які, дуже гнучкі стебла, які навіть можуть здаватися м'ясистими. Ключові симптоми. Незважаючи на те, що розмарин досить стійкий до посухи, йому все одно потрібна помірна кількість вологи, і він повідомить вам, коли відчуває спрагу. Тендітні гілки, які легко ламаються. Сухе, хрустке листя. Жовтий або коричневий колір. Голі сухі гілки, з яких опала хвоя. Виянення і обвисання. Як це виправити? Зневодненому розмарину, який вмирає, потрібен міцний напій, щоб відновитися. Поливаючи середземноморські трави, віддавайте перевагу великій, але не частій кількості води, а не малим і частим поливам. Іншими словами, намагайтеся давати щедру кількість води за раз. Поливайте розмарин, доки 10-15 см ґрунту навколо нього не стане темним і вологим. Такий глибокий полив допоможе проникнути в нижнє коріння і зволожить ґрунт. Вам може знадобитися додаткова вода для регідратації суміші, якщо ваша суміш для заливки містить гідрофобні, водовідштовхувальні матеріали, такі як торф'яний мох або койра. Надалі полив, ймовірно, не буде таким рясним. Для розмарину в контейнерах полийте ґрунт водою, поки вона не почне витікати з дренажного отвору протягом приблизно 30 секунд. Потім дайте ґрунту повністю стекти і відпочивайте. Перевірте, чи оживає рослина протягом наступних 1-2 днів. Якщо ні, можете сміливо додавати ще одну порцію води. Як часто потрібно поливати розмарин в горщику? Розмарин у горщику зазвичай потребує поливу один або два рази на тиждень, залежно від розміру контейнера. Менші рослини потребують частішого поливу, вологості та температури навколишнього середовища. Ключ до поливу розмарину полягає в тому, щоб дати верхнім шарам ґрунту висохнути перед повторним поливом. Занурте палець у горщик і дочекайтеся, поки він вийде чистим. Це говорить про те, що пора дати траві напитися. Погано дренований ґрунт. Розмарин і його середземноморські родичі, лаванда, орегано, шавлія тощо, потребують добре дренованого ґрунту. Ці рослини не терплять мокрих ніг від сидіння на мокрому ґрунті. Їхнє коріння має дихати, як і ми, тому ґрунт повинен мати багато пористого простору та аерації. Ключові симптоми. Зазначені вище проблеми кореневої гнилі та надмірного зволоження зазвичай збігаються з погано дренованим ґрунтом і мають ті самі симптоми над землею. На поверхні ґрунту можна помітити Брудний або каламутний ґрунт. Водорості або зелений слиз, що росте на поверхні ґрунту. Глинистий ґрунт тріскається, коли він намокає, а потім висихає на поверхні. Неприємний запах від коренів. Як це виправити? Ви можете покращити дренаж ґрунту для розмарину, використовуючи ті ж методи, які використовуєте на своєму городі. Обробіть ґрунт вилами для розпушування ущільнених шарів. Це допоможе наситити нижні шари ґрунту киснем. Змішайте компост з низьким вмістом азоту, виготовлений із розкладеної деревної стружки або листя. Додайте вермикуліт, перліт, пемзу, гальку, подрібнений вапняк, торф або койру. Перед посадкою розмарину двічі викопайте посадкову яму, щоб коріння проросли в навколишню територію. Обрізка до дерева. Обрізка є однією з небагатьох вимог догляду за багаторічними травами, такими як розмарин. Однак якщо ви занадто сильно обрізаєте рослину і випадково зрізаєте деревину, це може завдати шкоди вашому кущу розмарину, спричинивши його загибель. Дерев'яниста серединка куща розмарину схожа на стовбур дерева. Якщо видалити занадто багато деревини, вона не виживе. Ключові симптоми. Надмірне обрізання розмарину до листяної деревини може сильно напружити рослину та потенційно вбити її. Ви можете помітити пожовтіння або побуріння листя через стрес рослини. Хвороби або шкідники колонізують відкриті рани деревини. Відмирання або відпадання цілих частин рослини. Відсутність відростання з деревних частин. Колапс заводу. Раптова загибель рослини після обрізки деревини. Як це виправити? Під час обрізки розмарину один або два рази на рік зосередьтеся виключно на м'яких зелених частинах рослини. Обрізку слід проводити на гнучкому новому прирості, а не на старій деревині. Ніколи не зрізайте більше двох третин усієї рослини. Ваш процес обрізки повинен потребувати лише ручних секаторів, які легко розрізають маленькі зелені гілочки. Якщо вам потрібно використовувати великі сучкорізи або пилку для обрізання, ви, ймовірно, ріжете деревину і повинні негайно припинити. Тиск шкідників. Завдяки сильному аромату розмарин не є мішенню для багатьох шкідників. Однак деякі комахи, що висмоктують сік, все ж можуть атакувати слабку або молоду рослину розмарину. Якщо ви помітили копійки, білі пінисті плями на стеблах, схожі на те, що хтось плюнув на рослину, будьте певні, що вони абсолютно не шкідливі. Змити їх можна шлангом.
Ключові симптоми. Подібним чином на розмарин нападають попелиці, трипси, листоїди та борошнисті червці. Ви можете помітити скупчення дрібних жуків на нижній стороні листя, пожовтіння кінчиків листя в місцях живлення, зростання цвілі там, де попелиця залишила солодкий сік, плями на листках, де харчуються листоїди. Як це виправити? Пестициди для розмарину не потрібні. Замість цього оприскайте рослину розведеним розчином німу, садовою олією або інсектицидним милом. Не забудьте також оприскати нижню частину листя. Ви також можете обрізати заражені гілки і позбутися від них. Посадіть розмарин разом з іншими рослинами, які приваблюють корисних комах-хижаків, такими як білий аліссум, лаванда або шавлія. Пошкодження морозом. Розмарин – теплолюбна трава, яка не переносить мінусових температур. Якщо ваша рослина піддається впливу температур нижче 0 градусів за Цельсієм, вона може зморщитися та побуріти протягом наступних днів. У деяких випадках морозом пошкоджується лише частина куща розмарину, а інші ділянки виживають. Ключові симптоми: коричневі стебла розмарину, що відмирають, жовте або коричневе листя, повністю мертве листя, загальний блідий, сіруватий вигляд, м'яка або зів'яла крона рослини, підстава стебла. Як це виправити? Розмарин може одужати від пошкоджень морозом, якщо його повільно розморозити в затишному середовищі. Обрізайте тільки пошкоджені частини і захистіть рослину від майбутніх заморозків. Занесіть рослини розмарину в горщики в будинок на зиму. Садівникам у зонах 7 і холодніше може знадобитися вирощувати розмарин у контейнерах. Садівникам із 7 та 8 зон, які садять розмарин на відкритому повітрі, можливо, доведеться використовувати покривний матеріал або морозостійку ковдру, щоб захистити розмарин під час холодів. Надмірне тепло. Розмарин любить тепло, але постійна температура вище 38 градусів за Цельсієм може стати причиною стресу для рослини, якщо їй не вистачає води або повітря. Рідний середземноморський клімат цієї трави відомий своєю м'якістю, тому рослина найкраще почувається за температури.